Артур, відійди, будь ласка, подальше. Я грибу.
Так, воно говорить, що.
Диви, все.
Ой, балон з газом, а ну відійди.
Відійди далі.
Відійди, бо зараз скло полетить. І все.
Я просто в шоці.
Ми на все заберемо. Диви, як це лежить. Во тут пожежка, блядь, збоку стоїть, як бик нахуй.
Що капець. То Львів, блядь, пиздець. Я грибу.
Це вже тільки пожарку чекають.
Угу.
То, то, то ще можна було потушити, коли би був вогнегасник.
П'ять А. Я в шоці. Я просто в шоці.
А, їздить.
Я грибу. Відійди.
Та нічого не буде. Та стій, нічого не буде.
Та відійди, та зараз рване. Я в шоці, та давай відійди.
Не буде нічого.
Капець.
Ну подивимося на наших працівників, добре?
Я
Та що, що, блядь?
в шоці.
Моментально. А тепер попрошу тебе відійти назад, тому що зараз до балонів ззаді дойде.
Зараз до баку дойде. Вова, відійде тут нахуй бак!
Там балони зараз. Іди сюди, за, застань за це.
Як воно горить, бляха, йо.
Нічого собі.
А потушиш. Тільки дуже помало рухається.
Капець.
Вони зараз як почнуть тушити, то вся маршрутка згорить.
Та їй вже все, реально.
Та їх ва- вахне, ну що.
Документи
Зараз, щоб дерева не позаймалися, блядь.
Диви, що робиться.
Я ж кажу, дивись, зараз щоб дерева не потягнуло.
Що таке?
Там сказав, давай мені це.
Все, то вже все. Все, то зараз не буде вже.
Давай сюди, каже.
Можеш підійти, то вже все. Але відлітати. Навіть не знаю, що тут станом робити. Куди його пхати, чи вниз, чи вверх? Я по вікнах хуярить з другої сторони, дивись.
Нам вибило вікна зразу.
Іде вниз, що? О, дощ пішов. Ідемо, відійдемо, бо зараз нам нас поб'є.
А ми там не нічого.
Йдемо, бо дощ падає. Вже все, типу в небі.
Ти рахуй ще пару хвилин.
Класний феєрверк.
Я бачила, за скільки часу воно загоріло за пару секунд.
Та понятно.
Ой, когось оштрафують сьогодні чую по повній програмі. Як то так, блядь, випускати з парку такий бус, який, блядь, не годен їздити. А та фраза «не годен». То ще десять літрів неї залити, там же що. То на прибори треба лити передній, а не посередині. Да, там дощ падає, що? Йо.
Зараз йдемо. П'ять, п'ять, а. Проводка загорілась в нього чи що?
Так.
Львівський автобус. <laughs>